Школа номер 67. Я тебе люблю.
Школа 67. Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе, 67 школа.
Я кохаю тебе, 67 школа.
Я кохаю 67 школу.
Учбовий заклад номер 67. Вітаю зі 150-річчям та дякую за теплі спогади.
З ювілеєм школу!
З ювілеєм школа!
У нашій родині вже 4 покоління йде до школи, а наразі гімназії 67. Першою була моя бабуся Борса Ірина Семенівна. Вона пішла до школи у 1957 році. У той час це була ж залізнична школа номер 3. А у 1961 році в цю школу пішов її брат Микола Семенович. А зі своєю шкільною подругою бабуся дружить вже 66 років. Наступним поколінням учнів була моя мама Дворяникова Ганна Олександрівна. Вона пішла до школи у 1980 році, а в 1986 році її брат Микола Олександрович. Зі своєю шкільною подругою мама дружить 44 роки. Наступним поколінням учнів була я, Богатова Єлизавета Олександрівна, та діти мого дяді. Я пішла у школу в 1999 році. Зі своєю шкільною подругою ми дружимо 25 років. А тепер до школи пішла моя донька Білошенко Вікторія. Віка дуже любить свою вчительку Ковалевську Анастасію Сергіївну. Вона вміє знайти підхід до усіх учнів у класі. Вся наша велика родина вітає гімназію зі 150-річчям. Бажаємо всім вчителям та працівникам школи здоров'я, терпіння та учнів, які з вдячністю і повагою будуть переймати ваші знання. А учням бажаємо вірних друзів, цікавих уроків та яскравих спогадів про школу.
Мій рідний Холодногірський район. Сьогодні я хочу привітати з ювілеєм свою рідну школу. Наразі вже гімназію 67-му. З її урочистим ювілеєм 150 років. Спогади про моє навчання приємні. Впевнений, що й у кожного здобувача освіти вони будуть такі ж.
Юбілей сьогодні в школі, їй аж 150.
Вона не забувається ніколи, куди б не бігла течія. Єдина, неповторна, бо для нашої сім'ї вона своя.
Мій дідусь, мій батько й мама, всі вони навчались тут. І сестру мої батьки в нашу школу привели. Далі я ще народилась, в цій же школі опинилась. Моя донька і мій син прийшли ж сюди, до рідних стін.
А прадідусь мені казав, що піонером в школі став.
Так, ті часи передвоєнні встигли тут відсвяткувати річницю заснування школи, на той час 65.
А зараз школі нашій 150, і від душі ми усі бажаємо процвітання, краси і добра.
Щоб ти довго і творчо жила, щоб всміхалось щасливе майбутнє, і було все в тобі незабутнє.
Привіт! Мене звати Альона Судакова, і я випускниця Харківської гімназії номер 67. Сьогодні я навчаюся вже на другому курсі в університеті, проте, наче вчора пам'ятаю святкування 145-річчя нашої гімназії. Цього ж року виповнюється вже 150 років з часу її заснування, тому сьогодні я тут, щоб привітати гімназію з цією почесною та такою серйозною датою. Тож, перше, що хочу зробити, це висловити щиру подяку вчителям та адміністрації школи за усю ту необхідну мені допомогу та підтримку, яку вони надавали упродовж шкільних років. Від розв'язання складних математичних завдань та роботи над науковими дослідженнями до вибору сукні для проведення святкового вечора. Ви завжди були поруч. І найголовніше для мене це те, що гімназія дала мені той самий необхідний поштовх для розуміння своєї майбутньої бажаної професії та допомогла мені зрости як особистості. І закінчивши навчання, я продовжую слідкувати за новинами школи, і мені дуже приємно і радісно бачити, як вона розвивається та зростає з кожним роком. Тому я зовсім не переймаюся за шкільні роки свого брата-другокласника, який навчається в Харківській гімназії номер 67, оскільки на власному досвіді впевнена та знаю, що його шкільні роки будуть наповнені дружбою, цікавим навчанням та незабутніми подіями. І кожного разу, коли я згадую про школу, моє серце наповнюється теплом та ностальгією. Тож нехай гімназія і надалі творить історію, і кожен її випускник несе світло знань у цей світ. Тож дякую за вашу увагу, підтримку та турботу. Щасливого ювілею, Харківська гімназія номер 67.